А якщо буде більше, як кілограм? Можна два?
Ні, не два не треба.
На 100 гривень.
На 100 гривень.
Іван Власович продає персики на ринку Дикого вже 30 років. Чоловік каже, що з початком повномасштабного вторгнення ціни на фрукт зросли, проте проблем із постачанням не виникало.
На ціни не жаліються?
Жаліються трохи, але ж, ну, кажуть, дорого.
Чого жаліються?
Але виробник теж дешево не хоче віддати.
Кілограм персиків на ринку Дикого коштує 60-70 гривень. Про те, що сьогодні день персика, Марія Кучмич не знала. Каже, купує фрукт, бо любить, а не через свято.
В принципі, я персики люблю, мене донька любить, то ми купляємо і такі, але ці трохи дорого ще.
Продавчиня Руслана Скоропляс продає одеські персики, закордонних замовляти не хоче.
Вони не смачні. Вони брали, люди попробували, не хочуть. Вони й дорожчі, наші дешевше.
Торгувати персиками невигідно, бо фрукти швидко псуються, каже продавчиня фруктів Галина Ситарук.
Вони то й в холодильниках, воно вроді би і нічого, а переночує, воно багато портиться, дуже скоро. От беремо, вони, бачите, м'якшенькі, добре, щоб зразу їсти. Полежали ніч, все, багато пропадає. Нам на вбиток.
У сім'ї покупчині Ірини персики люблять. Жінка купує фрукти на ринку постійно.
Щоб були тверденькі, та й все.
Вам тверденькі важливо. Ви нам перед цим казали, що м'які краще.
А вони завтра будуть м'якенькі до вечора вже.
Ви їх лишаєте, щоб полежали?
Ага, да.
Ну, але ж добре.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.